Прицепчик Krone. <coughs> Да, вже згнив бідняга. Отакий вже прогнивший весь. Пропів, дирка. Тільки що легко так пальцем, короче, стукнув і дирку сделал. О. Зажигалка більше. О. А то пальцем вообще простукалося, бач. А, зажигалка що делает? Такі дырки. Вот така гниль. Ну да, отработал парень. Ну, так вообще непоганий. Шторка двигається хорошо, вверх, вниз, ну, лева сторона, право, зад открывается. А вот рама гнила тут, конечно, ужас. Но їздить ще апарат і буде їздити. Їздить і буде їздити. Поки не зламається, наверное. Так, а тут що? Ну, в принципі, да. Короче, вот така ситуація.